Змалечку ми мріяли про сім'ю, грали у дочки матері, малювали весільні сукні, плекали у серці надію на велике кохання. Але з роками щось пішло не так. Подружжя, створене Богом, як щось святе, сьогодні дедалі частіше знецінюється. Розлучення стали нормою. Більшість з нас не мали щасливого прикладу в сім'ї. І прийшов страх. А чи вийде в мене створити щасливу родину? Я розумію цей біль, але хочу сказати вам, можливо, інакше. Можливо, любов, вірність і глибокий затишок у стосунках. Я жила страхами, а тепер живу, дякую, щодня за наш дім, наші звички, наші вихідні. Це не казка, це наше життя. Звичайне, просте, справжнє, але воно наповнене любов'ю, бо в центрі нашого дому Бог. Дівчата, не бійтеся, щаслива сім'я – це не мрія, це Божий план. І для вас він теж.